Зараз до нас долучається пан Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Ну і долучайтеся обов'язково, тому що тема більше ніж актуальна. Пане Андрію, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Давайте так, давайте спочатку все ж таки про сам реєстр, а потім вже більш детально ще раз про дропи, тому що дуже багато інформації було, і в принципі її зараз доволі багато про те, що ця схема нікуди не поділася. Я навіть у процесі розмови наведу там один з матеріалів, який мені доводилося читати від наших колег. Він якраз доволі детально описує про те, як все це працює. Але все ж таки, давайте ось про цей реєстр детальніше. Для чого він потрібен, як він буде працювати? Я розумію, що поки що це мова про напрацювання якісь, поки що це немає законопроекту, але все ж таки, це більше ніж важливо.
Гаразд, давайте почнемо з... Я буду старатися простою мовою поділитися тим, про що ми будемо говорити. В інтернеті, в різних телеграм-каналах або в телеграм-чатах, в соціальних мережах ми можемо спостерігати такі повідомлення, що робота на дому, можемо запропонувати там легкий заробіток, будеш отримувати, а нічого не треба робити, там, а отримаєш там 1000 або 2000 гривень щомісяця. Ну, воно звучить дуже, як правило, солодко, але завжди криється вся проблема в деталях. І коли починають спілкуватися наші громадяни щодо такого потенційного легкого заробітку, виявляється, що потрібно всього-навсього піти в банк або онлайн відкрити картку, і ця картка буде не кредитна, тебе зразу заспокоюють, що не переживай, на тебе ніхто не візьме кредит. Ця картка буде, звичайна, це називається дебітова картка, тобто картка для розрахунків, для переказів, для таких своїх приватних речей. І ти повинен відкрити цю картку і віддати доступ до цієї картки, тобто доступ в тому числі і фізичний доступ, і онлайн, тобто, наприклад, всі коди.
І, відповідно, втратити свій доступ.
Ну, дивіться, ні, так в тебе його ж ніхто не забирає. Ти можеш мати доступ до цієї картки, але зазвичай люди віддають цю картку з розрахунком, що ну так, людині, можливо, потрібна картка, не знаю, там, для якихось речей, і вона мені буде за це платити. Типу така оренда картки, знаєте, оренда картки. Я не знаю, під яким соусом це подають, що там потрібна картка, бо тому що там мене банк заблокував там мої якісь ці, а мені потрібно для роботи, там нічого страшного не буде відбуватися. Оренда банківської картки. Людина, яка не знає, що за цим стоїть, ну, може розцінити це як, ну, що тут такого, що тут такого. А що відбувається наступним? Після цього за 1000 гривнів чи за 2000 гривнів на місяць ви даєте цю картку, і через цю картку проходять сотні тисяч, якщо не мільйони гривень.
підставних, незаконних, необґрунтованих операцій, тобто поступають туди кошти, знімаються туди кошти, і цим фактично перед банком, власником цих всіх операцій і цих всіх коштів є ви, який віддав цю картку, чи яка віддала цю картку за 1000 чи за 2000 гривень в оренду. І якщо туди перерахують, не знаю, там заборонені кошти, якісь санкційні, терористичні, чи які будь-які речі, і знімуть ці кошти, то ви будете відповідальна особа, тому що ви юридично є власником цієї картки. Тому це перше, якби такий, знаєте, невеличкий такий, якби пізнавальна якби робота, роз'яснювальна робота. Не робіть, будь ласка, цього. Картка сьогодні, я думаю, що в короткостроковому майбутньому банківська або взагалі картка, фізична картка чи банківський рахунок, це буде такий своєрідний ключ до вашої персональної репутації. А репутація з кожним роком все більше і більше буде її вартість зростати. Тобто у відносинах з податковою, з митницею, з відкриттям віз і з іншими речами. Поступово. Я не кажу, що це буде завтра, але крок за кроком, знаєте, така фінансова гігієна – це дуже буде важливий момент. І це явище, назвемо це так, тобто ми цей приклад назвали, роз'яснили, це явище називається в народі дропи, дроп-схеми або мули. Чому? Тому що оцей бізнесмен, який вам платить за цю оренду вашої банківської картки, умовну оренду вашої банківської картки, а він це робить з тисячу, а якщо не з десяткою тисяч людей. Тобто в нього таких карток тисячі, десятки тисяч цих карток. І через ці картки починається все, що тільки хоче. Звертається Російська Федерація, що треба оплатити кошти, я не знаю, там, навідникам дронів, на тобі оця модель працює. Потрібно якомусь шахраю, там, не знаю, зняти кошти або там роздробити ці кошти на маленькі суми, перевести це в готівку, на тобі ця система, 10 цих чи тих тисячу карток, для цього це працює. І багато-багато інших речей. І, шановні наші слухачі, якщо ви потрапили в цю історію і десь була така ситуація, що ви передали цю картку якомусь горе-бізнесмену, цьому дроперу чи схемам цим, а будь ласка, краще зверніться в свій банк, закрийте цей рахунок, і це убезпечить вас від потенційних санкцій, ризиків, там, якихось штрафів чи обмежень, назвемо це так. Я такими загальними тезами буду говорити. А давайте тепер, може, поговоримо трошки про сам законопроект, про ідею, про концепцію.
Ось так от про цей реєстр. Це ж якраз він стосується боротьби з цими дропами. Я правильно розумію?
Дивіться, щоб ми просто не заплутували людей, я буду називати це, в цей реєстр потраплять ті люди, які віддали свої картки оцим горе-бізнесменам. Так би мовити, здали в оренду, простою мовою будемо називати, здали в оренду або в користування свою картку. Тобто не будемо називати це дропи, мули, бо це так складно все виглядає. А ми будемо простими такими дефініціями. Так, цей реєстр буде саме щодо тих людей, які віддали свою картку іншим за винагороду чи без винагороди, не має значення. Тому цього робити не можна. А як це буде працювати? Тобто Зараз критерії і, назвемо це так, ознаки, які банки будуть використовувати для виявлення підозрілих операцій, кількості операцій, сум операцій, частоти операцій по цих картках розробляються. Вони там є. Я скажу так, трошки привідкрию якби для вас інформацію. Звичайно, є декілька різних концепцій, і ми зараз всередині, Національний банк і банківська спільнота, ми зараз думаємо над тим, яка краща система спрацює. І після цього ви, як користувач банківський, передавши свою картку такому цьому горе-бізнесмену, цьому дроперу, який використовує і проганяє велику кількість операцій через вашу картку, а ви навіть не знаєте про це, ви потрапляєте, і ваша картка, і ви як фізична особа можете потрапити в цей реєстр. А після того, наприклад, умовно, знаєте, давайте такий приклад наведемо. Наприклад, є там студент або пенсіонер, не знаю, або просто якийсь громадянин. В нього є там його банківська картка, на яку йому зараховують стипендію, пенсію чи якісь інші речі, і він нею користується сам. А тут він полакомився і відкрив в якомусь іншому банку картку і віддав її. То майте на увазі, що у разі попадання в цей реєстр через отаку дію, необдуману таку дію, проблеми у вас можуть виникнути по відношенню вже до всіх банківських рахунків, які у вас є.
А про що тут мова?
Ось тут тому.
Це буде блокування рахунків або це буде обмеження, приміром, на якусь кількість операцій на добу, на день, на якісь суми? Як це взагалом буде виглядати?
Я думаю, дивіться, є декілька варіацій, звичайно, є більш жорсткі, є менш жорсткі. Звичайно, ми зацікавлені не створити проблеми громадянам. Абсолютно, ми не боремося з громадянами. Ми боремося з ухиленням сплати податків, інноваційними моделями уникнення або там, знаєте, якогось цих, як це в народі називають, обналічування, або якісь, знаєте, використання платіжної інфраструктури в неправомірних цілях. Але для цього потрібно її виявляти. Тому я думаю, що може бути, звичайно, можна говорити і про ліміти, наприклад, дуже низькі або зовсім там нульові ліміти, наприклад, на здійснення переказів чи якихось таких операцій. І потім людина дивиться, а тут раз, а в неї, або навіть якщо це якась більш складніша історія, то, звичайно, може бути і, наприклад, блокування, а потім банк може запитати, а поясніть, будь ласка, що це була за операція. Наприклад, ви за там травень місяць 25-го року перерахували 700 тисяч гривень зі своєї картки впродовж місяця. Поясніть нам, будь ласка, це. А ти навіть не знаєш, розумієте? І це така історія, якби доволі-доволі небезпечна.
А чи дозволятимуть таким особам, які потраплять до цього реєстру, ну, от ви просто наводили приклад, що людина користується однією карткою, після цього там вона йде у якийсь інший банк або автоматично віддалено відкриває ще одну картку і віддає там якійсь там сторонній третій особі. Ну, це так, умовно.
Шахраю. Називаємо це там горе бізнесмену, шахраю.
Шахраєві. Да, давайте називати, да, так речі своїми іменами, тобто шахраєві.
Так.
І сподіваються на цьому щось зробити. І от, приміром, людину вносять до цього реєстру, блокують там, скажімо, одну картку або обмежують операцію там на якісь діючі картки, які в неї вже наявні. Нехай навіть ті, які вже і потрапили до тих самих шахраїв. А чи зможе така людина відкривати нові рахунки? От вона скаже, ну окей, заблокувала мені цю картку, заблокувала мені цей рахунок, а я ж можу відкрити там, скажімо, ще в якомусь ще іншому банку. Або ця інформація буде наскрізною, і коли з'являється прізвище такої людини або її ідентифікаційні дані, одразу система спрацьовує, і всі банки отримують повідомлення, що ось така особа, вона внесена до цього чорного списку, і вона фактично знаходиться під прицілом регулятора, і їй не можна відкривати жодного рахунку. Чи як воно буде?
Дивіться, звичайно, тут в залежності від випадку, але я наведу таке порівняння, щоб ми трошки розуміли. Давайте уявимо собі водія, який проживає там, не знаю, в Черкаській області і злісно порушує правила дорожнього руху, камери фіксації швидкості, наприклад, постійно і це порушує. Якщо він виїжджає в іншу область, або там, не знаю, в Київську чи в Львівську область, система має розуміти, що він злісний порушник чи ні? Мені здається, що має. І в даному випадку також, тобто, якщо по одній картці здійснено неправомірних, непідтверджених дій, то про це повинна знати, ну якби це має доступ до цього реєстру, до цього переліку буде мати вся банківська система. І, звичайно, що це буде впливати на встановлення нових ділових контактів з банком або, наприклад, відкриття іншої картки в банку, безперечно. Тепер, даючи відповідь на ваше питання, чи можна буде вийти з цієї ситуації, так, можна буде. Ну, але, звичайно, що, наприклад, умовно, людина там визнала, що вона передала якусь картку третій особі, закрили цю картку, і після цього, звичайно, що будуть там на певний період часу по інших картках можуть встановлюватися ліміти. І якщо після цього не виявляється, наприклад, цих правопорушень, то поступово можна потім вийти і на нормальну свою таку вже діяльність. Але, безперечно, закривши один рахунок, який використовувався неправомірно, то просто ця людина потім може відкрити другий і передати. Розумієте, ми зацікавлені не в боротьбі проти людей, ми зацікавлені в боротьбі проти ухилення, боротьбі з тероризмом, з оплатою цих, щоб ви знали, цими дроп-схемами і з цими системами мулів оплачують навідників шахедів і підпали військових автомобілів.
От я якраз про це.
В тому числі, я не кажу, що тільки.
Але в тому числі, тобто, ну
Але це дуже добре, що ви акцентуєте на цьому увагу, для того, щоб слухачі ось це запам'ятали, що це не така собі, знаєте, просто там якась людина, якій потрібна чужа картка, що це, ну, фактично, це злочин.
Так, ну дивіться, злочин це суд визначає. Я скажу так, це неправомірна дія, тому що коли ти відкриваєш банківський рахунок, ти підписуєш про те, що ознайомлюєшся, що ти не можеш, не маєш, ти не можна передавати дані картки, своєї приватної картки іншим особам. Бо тому що все, що та інша особа буде з цією карткою робити, заводити туди кошти, знімати кошти, переказувати ці кошти комусь, незрозуміло кому, в банку знають, що це зробив ти. Той, хто є власником картки. І ти не зможеш пояснити, я її загубив, передав. Тому що коли ти губиш картку, ти повинен в банк повідомити, і ця картка блокується, розумієте? Тому тут я дуже прошу бути обережним з цим. І я думаю, що ми тут в асоціації, скоріш за все, будемо, і от наша сьогоднішня розмова, це така роз'яснювальна, але ми будемо більше докладати зусиль таких роз'яснювальних, щоб працювати на випередження, щоб вже не боротися з явищем, як ми зараз робимо, а на випередження пояснювати тільки в такому зародковому, знаєте, етапі, пояснювати, чому цього не можна або можна робити.
Андрій, в мене ще ось таке, ну, можливо, трішечки певною мірою провокативне питання, але все ж таки я його поставлю, тому що, знаєте, завжди існує така певна статистична похибка. От у випадку з цим реєстром, як щодо нього випадково може потрапити якийсь там мінімальний відсоток людей, які, ну, власне, випадково до нього потрапили, які не передавали там свої картки шахраям, які просто от якимось чином там опинилися. Чи можна буде змінювати дані в цьому реєстрі? Тобто, чи буде цей алгоритм присутній?
Так, абсолютно. І я вам більше того скажу, коли взагалі ідея боротьби з цими системами цих дропів і мулів, вона ж не нова. Ми почали працювати з нею з минулого року, з літа, якщо не помиляюся. І епопея, ну, якби така, знаєте, ця історія, вона тривала. Спочатку Нацбанк ввів своїх обмеження 1 жовтня, потім ми разом з банками, як Асоціація українських банків, разом з банками розробили меморандум і підписали його публічно, і він почав діяти. Далі потім навіть Національний банк свої обмеження зняв. Звичайно, і фактично, знаєте, розвиток цієї проблеми і робота над цією проблемою – це не є щось таке конструктивне, що ми раз вирішили, бо ці шахраї, шахраї, давайте називати своїми іменами, вони ж теж не сидять на місці, вони дивляться, які ми робимо кроки, і потім діють нові, роблять контрзаходи, розумієте? Спочатку було обмеження щодо P2P переказів, потім додавалися перекази з рахунку IBAN на IBAN і так далі.
Звичайно, можна буде, але, знаєте, коли ви сказали, чи випадково людина потрапила, в нас будуть налаштовані оці ознаки і критерії, назвемо це так, такі прапорці, знаєте, бо це система автоматом буде визначати.
Маркери.
Будуть налаштовані таким чином, щоб люди з своїми звичайними повсякденними операціями, переказами і так далі, туди не потрапляли. І фактично, коли ми визначили 100-150 тисяч гривень переказів на місяць, ми навіть проводили аналіз, у нас були різні концепції, то при ліміті 100 тисяч гривень переказів, це не про оплату послуг, це не про купівлю товарів, це тільки переказ, просто переказ з картки на картку. Ну, більшість, переважна більшість, 9 з 10 клієнтів попадають в цей ліміт абсолютно, тобто цей ліміт покриває їхніх місячні їхні потреби. На сьогоднішній момент, звичайно, але так, якщо ми будемо бачити, що випадкові ситуації траплялися, то це все можна коригувати потім навіть в комунікації клієнт-банк, наприклад, ти можеш же завжди пояснити, знаєте, якщо людина, от умовно, давайте наведемо приклад, продала нерухомість, продала будинок або квартиру за якусь велику суму гривнів, там 2 мільйони, 5 мільйонів гривнів. І, наприклад, вона ці кошти вирішила перераховувати своїм батькам або родині, я не знаю, або, наприклад, військовослужбовець на передовій перераховує своїй родині. В нього є підтверджуючий документ, що він продав об'єкт нерухомості за таку-то суму. І він цю суму може просто, наприклад, там одною транзакцією або, наприклад, там трьома транзакціями перерахувати іншій, умовно кажучи, особі. Чи буде це викликати підозрілість? Може викликати, але відразу показавши договір купівлі-продажу, питання знімається і банк приймається, чи автівку продав, чи ще якась історія. Тому так, звичайно, це все буде доволі гнучко працювати на користь банківській системі, але в боротьбі проти незаконного використання платіжної інфраструктури, боротьбі проти тероризму, шахраїв і оминання плати податків.
А в нас 1,5 хвилини. От я ще хочу запитати, оскільки, ну, ми про це заговорили, ви кажете, що дійсно буде чітке визначення критеріїв. Коли запроваджувалися обмеження на карткові перекази, тобто ліміти ось ці, виникало багато питань щодо волонтерів. Зрозуміло, що потім цей порядок було врегульовано, були надані роз'яснення, як себе поводити. Але знов-таки, є чимало людей, які збирають кошти просто от на власні картки досі, там для своїх рідних, для своїх друзів, для друзів друзів. І це якась окрема мета. Щось одне купити, те, що дійсно людині потрібно. А от як у цій ситуації буде історія складатися?
Дивіться, по-перше,
Якщо у людини немає підтверджуючих документів, що вона веде волонтерську діяльність? У нас буквально 50 секунд.
пояснюю, перекази по 100, по 200, по 1000 гривнів з наших карток на банку чи на конверт тим, хто збирають кошти для дронів, для наших оборони, це Ми, як вихідний переказ, це 1000 гривень. Якщо у вас є можливість, наприклад, там, не знаю, 300 тисяч перерахувати, і ви хочете це перерахувати, ну це якби трошки інша історія, і ви маєте мати підтвердження, звідки ви ці кошти взяли. У вас тоді, напевно, має бути велика заробітня плата, і тоді у вас ці ліміти, знову ж таки, не стосуються, бо всі ліміти стосуються відповідно до ваших доходів. А вже коли людина акумулювала ці кошти на своєму рахунку, то коли вона вже купує, ну це вже питання тоді вже трошечки інше, розумієте? Коли він зібрав, наприклад, там за 300 тисяч гривень і хоче купити дрон, чи хоче купити цей, ну, якийсь. Я на сьогоднішній момент, при сьогоднішніх лімітах і обмеженнях не стикався з ситуацією вже на цей момент, коли вони вже такі оновлені, скажімо так, апгрейднені, з проблемами з тим, що хто збирає зараз різні банки і різні збори з проблемою з банківськими установами. Немає цього. Тобто, дякувати Богу, у нас взаємодія тут є.
Ну і це добре. Я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. От дуже хочеться, щоб наші слухачі всю цю інформацію запам'ятали, і вона, ну, принаймні, обов'язково всіх убезпечила від оцих шахрайських схем. Ну і знов-таки дала розуміння ситуації загалом, як працює система і які, скажімо так, кроки для захисту українців вони використовуються. А з нами на зв'язку був пан Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.